Що таке взагалі чат-бот?
Якщо ви даєте відповіді вашим клієнтам, значить, у вас вже є сценарій.
То як на це клієнти відреагували?
На початку ви його не можете зробити ідеальним, цього бота. Facebook Messenger, Viber, Telegram. Ви запустити свій перший бот буквально за один вечір.
Всім привіт! З вами Владислав, і сьогодні у нас інтерв'ю. Поговоримо ми про чат-боти, автоматизація на прикладі бухгалтерської компанії. Юрій, привіт! Розкажи, будь ласка, що таке взагалі чат-бот, якщо можна, простими словами?
Чат-бот – це програма, яка дозволяє писати вашим клієнтам або співробітникам по якомусь сценарію в месенджерах або в чаті на сайті.
Які задачі можна вирішити чат-ботом в бізнесі?
Давай я розкажу на прикладі наших проєктів, які задачі ми вирішуємо.
Угу.
Основні задачі такі. Перше – це провести клієнта, провести людину, яка до нас звернулась, максимально близько від першого контакту до оплати. Тобто деякі клієнтів ми проводимо прямо від контакту і вони оплачують нам. Деякі більш складні продукти ми ведемо до того моменту, коли вже потрібно підключатись менеджеру. Це перше. Друга основна задача – це робота з нашими існуючими клієнтами. Ми в бухгалтерському проєкті побудували роботу між клієнтом і бухгалтером таким чином, що дали можливість клієнтам по сценарію поставити чітко задачу для нашого бухгалтера. Це основні такі задачі. Задачі, які додаткові ми вирішуємо, це просування наших YouTube-відео серед тих, що до нас звернулись люди. Ми їм пропонуємо отримати відповідь, якщо вона їх цікавить, переглянувши те чи інше відео наше на YouTube. І отримання, наприклад, Google або Facebook відгуків від тих людей, від наших клієнтів.
Чи може людина вирішити краще ці задачі, аніж бот?
Людина 100% може вирішити ці задачі краще, ніж бот, але людині потрібно оплачувати заробітну платню. Людина зазвичай не працює 24/7, і досвід показує, що людина може забути або не так написати те, що ми б хотіли, не так ідеально, як ми це пропишемо в сценарії бота.
А як створити цей сценарій? Це ж кропітка робота.
Якщо ви даєте відповіді вашим клієнтам, наприклад, новим звернувшимся, значить, у вас вже є сценарій. Ви вже знаєте, що люди цікавить і що їм потрібно відповісти. Наприклад, при зверненні нових клієнтів ми знаємо, що людей цікавить. Зазвичай це ціна, де ви працюєте, як вас знайти і стандартні запитання.
Угу.
Знаючи ці запитання, ми знаємо наші стандартні відповіді. Тому ми людині пропонуємо За допомогою кнопок вибрати ці стандартні запитання і отримати саме ті відповіді заготовлені, які в нас є. Додатково ми можемо відправити ще людині, як я вже казав до цього, посилання на YouTube відео для того, щоб людина могла краще про нас дізнатися, відправити якісь файли, відеофайли, відправити фотографії, відправити посилання на карту. Все це вже буде заготовлено і буде відправлено людині миттєво після того, як вона вибере своє запитання.
Угу. А щодо існуючих клієнтів, яких ви вже обслуговуєте?
Ті клієнти, мені дуже подобається, як ми організували роботу з існуючими клієнтами в бухгалтерському сервісі. Тому що у клієнтів є теж, в принципі, стандартні до нас задачі, да? Стандартні задачі до бухгалтера. Це відправити якусь інформацію бухгалтеру, якісь документи первинні, це запросити у бухгалтера створення рахунку, створення якихось актів, якогось бухгалтерського документа, або якісь ще стандартні задачі, і вони всі вже прописані в командах бота. Тому клієнт просто користуючись, проходячи свій вже вивчений шлях, натискаючи ті чи інші клавіші, він дуже, дуже швидко може свою задачу вирішити і поставити завдання бухгалтеру. А бот, в свою чергу, на відповідального, на бухгалтера цього клієнта поставить задачу з часом виконання і з конкретним суттю, з описом, що потрібно зробити клієнту.
Ну, щодо власника бізнесу виглядає круто. Як на це клієнти відреагували, саме існуючи на введення боту?
Ті клієнти, які звертаються до вас вперше, і для яких ваш сценарій, можливо, буде незрозумілий до кінця, там ситуація гірша, тому що ви повинні максимально намагатися зробити і пояснити їм, що вони можуть зробити цим ботом. А ті клієнти, які вже пройшли вашого бота, які вже користуються ним вдруге, втретє, які вже до вас звертались, або вже ваші теперішні клієнти, з ними все дуже просто. Якщо вони вже знають сценарій, вони будуть їм легко користуватися, для них це все зрозуміло.
А що можна покращити у вже запущених ботах?
Вже запущені боти, перший час ми їх покращували регулярно, тому що ви повинні на початку раз в тиждень, потім, можливо, раз в місяць аналізувати ті діалоги, які були між користувачем і ботом, і дивитись, на якому з етапів люди зупиняються, і знаходити причину цього. Тому що на початку ви його Не можна зробити ідеальним цього бота, але через буквально 3-5 таких етапів ви вже зробите такого бота, ви зробите бота таким, який буде працювати максимально добре, і його покращувати вже буде необхідність мінімальна і дуже нечасто.
Зрозуміло, з чого потрібно почати при налаштуванні бота?
Для того, щоб розпочати налаштування бота, нам потрібно зрозуміти, де він у нас буде працювати. Які це будуть месенджери, чи буде це чат на сайті, і зразу ми зрозуміємо, які інструменти для нас підійдуть. Якщо це буде, наприклад, у нас тільки чат на сайті, то, можливо, ми виберемо той сервіс чатів, який має встроєну функцію чат-ботів. Якщо ми хочемо зробити і чат на сайті, і в месенджерах, таких як Facebook Messenger, Viber, Telegram, то тоді нам потрібно вибрати ту платформу, яка дає таку змогу. Якщо ми хочемо зробити тільки в якомусь конкретному месенджері, Telegram або Viber, то, можливо, нам підійде створити вже окремо, замовити написання коду саме під цей месенджер. І це різні підходи, які дають різний результат. Тому що якщо ми будемо писати код спеціально для якогось месенджера, він буде максимально використовувати функціонал цього месенджера. Кількість кнопок, вид тих кнопок, які є в месенджері, ще якийсь інший функціонал. Якщо ми виберемо ту платформу, яка буде включати в себе всі месенджери, із плюсів, да, ми покриємо максимальну кількість людей, які будуть до нас звертатись, із мінусів ми будемо мати той функціонал мінімальний, який буде однаково працювати в усіх цих месенджерах.
Які месенджери зараз взагалі дають можливість таку?
З того, що використовуємо ми, Facebook Messenger, Viber, Telegram. По питанню інших месенджерів я бачив, що вони там, такі як Skype, наприклад, Instagram, вони теж мають можливість підключення, але ми там я їх не запускав у нас, і тому важко сказати, наскільки вони працюють коректно.
Чи є якісь окремі сервіси, щоб кожен без досвіду міг запустити свого бота? Платні або ж безкоштовні?
Угу. Так, цих сервісів достатньо. Це можуть бути якісь FlowXO, ManyChat, інші сервіси, які В них інтерфейс настільки зручний, що можна це навчитись користуватись дуже легко. У них є відеоуроки користування, і я думаю, що на якомусь базовому рівні ви можете розібратися в них дуже швидко і запустити свій перший бот буквально за один вечір.
Скільки часу на це може піти, на налаштування свого першого бота?
Угу. Я думаю, що 30 хвилин роботи і ваш перший простий бот вже буде запущений, який буде мати мінімальний функціонал, але ви його зможете протестувати зі своїми знайомими або на якихось своїх довірених клієнтах. Буквально день-два тестування, і потім ви його зможете покращувати, покращувати. Тобто він вже буде у вас працювати в перший вечір вашого проб його запустити.
Чи правильно я розумію, що бот не обмежено по розмірам, тобто його можна розширювати, розширювати як завгодно?
Ви його можете розширювати як завгодно, тобто він може бути з великою кількістю гілок, великою кількістю функціонала, але чим більше він буде функціонал у нього, тим складніше буде його в майбутньому змінювати. Тому я би йшов поетапно від простого до складного і не поспішав в цьому, тому що якщо нам приходилось змінювати щось в складному боті, то це потребувало дуже багато часу.
Скільки це все може коштувати? Як для початкового юзера, так і для написання якогось складного великого бота.
Угу. Ми користуємося ботом на базі CRM, і для нас використання саме бота, воно умовно безкоштовне. Тому що користування CRM не має окремої оплати там за користування, за налаштування ботів. Взагалі я не розумію, як можна працювати без CRM, тому що, крім того, що цей бот потрібно, щоб він спілкувався з вашими клієнтами, але ж ви десь в одному інтерфейсі ви повинні аналізувати ці діалоги і будувати ці продаж, проводити людей далі по воронкам продажу. Тому, наприклад, для мене бот на базі CRM – це найкраще рішення. Але є і програми, є платформи, які окремо дають тільки можливість налаштування бота. Так, у них є можливість потім ці всі діалоги аналізувати, писати вже окремо напряму клієнтам одному чи всім зразу, або якомусь сегменту цих клієнтів. І вартість цих платформ може бути від нуля за якийсь обмежений функціонал Потім вони там, я думаю, $10 на місяць і вище йде ціна, в залежності від необхідного вам функціоналу.
Зрозуміло. Можливо, дасиш якусь пораду людям, які дивляться нас і думають, чи варто сюди влізати, чи варто запускати свого бота. Або ж нехай менеджери отримують свою зарплату і надалі спілкуються з клієнтами одноманітно.
Угу. На прикладі у нас юридичного проєкту нашого, де, по суті, працює один спеціаліст, адвокат, і він не має можливості відповідати на звернення клієнтів 24/7. Людина може бути неробочий час, людина може бути зайнята в суді або десь якоюсь іншою задачею. А бот, він дасть відповіді весь цей час на основні задачі клієнтів. Він допоможе утримати клієнта до того, коли йому зможе дати відповідь вже сам адвокат. А навіть в нашому випадку бот виконує продажі, тому що, пояснюючи клієнту вартість і об'єм робіт, які можна отримати, ми прямо приводимо людину вже до оплати за допомогою цього бота. Повторюсь, будь-які задачі може виконати людина, будь-які задачі. Але якщо у вас є можливість зекономити час людини і дати їй виконувати якусь більш, можливо, тонку роботу, то я би спробував працювати з чат-ботами.
Будь ласка, оцініть, наскільки корисним для вас було це відео. Поставте палець вверх, ну або ж вниз, якщо воно не було вам корисним. І підписуйтеся на наш канал. Тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.